Заборону У П Ц М П в Україні і про конкретно той законопроект, яким це має бути врегульовано. Так, кінцевий варіант до другого читання законопроєкту про діяльність в Україні релігійних організацій, який передбачає заборону У П Ц М П, з'явиться на сайті парламенту, щойно він пройде юридичну експертизу. Про це йдеться у заяві апарату Верховної Ради. Реагуючи на закиди щодо зволікання з оприлюдненням документу, у прес-службі зазначили, що порівняльну таблицю готує профільний комітет, після чого передає її Головному юридичному управлінню апарату, який і проводить експертизу. дев'ятсот сімнадцять сторінок проєкту комітет передав лише першого травня, тому його досі опрацьовують. Я нагадаю, що другого травня Комітет Верховної Ради із питань гуманітарної та інформаційної політики звернувся до апарату парламенту. Народні депутати вимагали роз'яснити, чому протягом місяця так і не оприлюднили на сайті Верховної Ради текст урядового законопроєкту про заборону У П Ц М П до другого читання.